Всім привіт! Ви хотіли найновіший китайський електромобіль від японського бренду? Перед вами відео з нашої постійної рубрики «Яке обираєте?». Цього разу вибір пропонуємо зробити між кросоверами Honda e:NP2 та Nissan Ariya. Ви на каналі одного з найбільших експортерів електромобілів із КНР в Україні компанії VOLTauto. І ми починаємо! Як ви пам'ятаєте, то ще 2021-го Honda анонсувала нову для себе стратегію розвитку та електрифікації в Китаї. У рамках цього плану першою новинкою для ринку КНР стала та сама модель Honda HR-V третього покоління, але електрична і суттєво модернізована. Як ви правильно здогадалися, вона отримала назву Honda EN. А вже приставки S1 та P1 отримали моделі, що випускаються на двох різних спільних підприємствах. У кросоверів загальний кузов, але бампери, фари та ліхтарі різні. Тоді в чому відмінність, запитаєте ви? А вона полягає в тому, що модель e:NP2 випускається концерном GAC та Honda, а ENS2 є продуктом спільного підприємства Dongfeng Honda. Тому, знаючи, що один з героїв випуску – це електромобіль Honda e:NP2, ми можемо бути впевнені, що це авто зійшло з конвейера компанії GAC, яка також володіє електромобільним брендом Aion. Honda e:NP2 має такі габарити: довжина 4 метри 79 сантиметрів, ширина 1 метр та 84 сантиметри, висота 1 метр 57 сантиметрів, колісна база 2 метри та 73 сантиметри. В основі двох моделей лежить сучасна архітектура EN, яка спеціально розроблена для електромобілів. Модель отримала батарею виробництва CATL ємністю 68,8 кВт години, є рідинне охолодження. Honda повідомляє, що e:NP2 проїде на одному повному заряді акумулятора 545 км відповідно до стандартів підрахунку CLTC. Витрата електрики на 100 км 13,2 кВт години. Швидка зарядка на потужній станції постійного струму відбувається за півгодини. Повільна зарядка від розетки побутової мережі завершиться за 9,5 годин. Модель отримала синхронний двигун із постійними магнітами на передній осі. Його потужність 150 кВт або 204 кінські сили. Максимальна швидкість 160 км на годину. Офіційний час розгону з 0 до 50 км на годину 3,7 секунд. Про швидкість набору першої сотні не повідомляється. Перше, що ви відразу помітите у салоні, це мультимедійний екран діагоналю 13 дюймів. Тепер він не вбудований у центральну панель, як це було у моделей попереднього покоління. Наприклад, у Honda EV1 Sport EV. Помітні та кардинальні зміни в панелі приладів. Тепер це не колодязі зі стрілками, а сучасний екран, який розтягнувся на 10 дюймів. Рульова колонка отримала можливість налаштування як осі X, так і по вильоту. Ручне гальмо, звичайно, електричне. Ще звертаю вашу увагу на підрульові пелюстки. За їх допомогою можна вибрати рівень рекуперації енергії. До безпеки моделі також немає питань.
Так як це салон сучасного авто, то в ньому є ейрбеги для переднього та заднього ряду, а також бічні шторки. А зараз пару хвилин про роз'єми зарядки. Обидва порти розташовані під щитком у передньому та задньому лівому крилі. Через повільний порт стандарту GBT-AC, що спереду, ви зможете заряджати електроавто від мережі змінного струму, тобто від звичайної побутової розетки. На задньому крилі встановлений і порт швидкого заряджання стандарту GBT-DC. Цей порт для заряджання на станціях постійного току. Перед тим, як перейдемо до другої моделі, хотіли би звернути увагу, що нещодавно на нашому каналі вийшов огляд трьох моделей, які також розроблені у Японії, але побудовані в Піднебесній та саме для місцевого ринку. Пряме посилання є в описі. Ще нагадаємо, що на нашому каналі щонеділі виходять новини з ринку електромобілів КНР. Запрошуємо до перегляду. Зараз навіть важко уявити, але ця модель була представлена світові автопрому у червні 2020-го. Саме тоді пройшла презентація, і саме тоді на ринку з'явився, по суті, другий сучасний електричний електромобіль від відомого японського автовиробника, і це Nissan Ariya. Першим, звісно, був Nissan Leaf. У компанії визначили кузов електрокара як крос-купе. Як розумієте, вже тоді виробники намагалися запропонувати покупцям щось нестандартне. У цьому випадку кажучи, що це не звичайний кросовер, а майже універсальне авто з особливостями купе. Завдяки купеподібному силуету електрокар виглядає компактнішим, ніж він є насправді. Його довжина 4 метри та 60 сантиметрів, ширина 1 метр 85 сантиметрів і висота 1 метр 66 сантиметрів. Ці параметри говорять, що перед вами як мінімум електрокросовер середніх розмірів. Колісна база 2 метри та 77 сантиметрів. Спереду привертають увагу чорна пластина на місці традиційної решітки радіатора та тоненькі вигнуті світлодіодні фари. Панель, що знаходиться на місці ґрат, прикрашена традиційним японським візерунком куміко. З її допомогою інженери також захистили елементи системи ProPilot та датчики, що забезпечує функціонал безключового доступу. Ще по дизайну екстер'єру додам, що незважаючи на можливий мотор на другій осі, задня частина трохи піднята, а на даху розташувався спойлер. Що стосується технічної частини, то тут все надійно, що є звичним для японських моделей. Для різних ринків запропоновано 5 модифікацій. Nissan Ariya для китайського ринку отримала по суті дві модифікації, але у них одна батарея ємністю 90 кВт годин. Вона забезпечить вам пробіг на повному заряді до 533 км у найпотужнішої модифікації. Батарея, звичайно, отримала рідинну систему охолодження. Одномоторна версія отримала двигун на передню вісь. Його потужність 178 кВт або 242 кінські сили. Це найбільш далекобійна Ariya для китайського ринку. Пробіг на одному заряді 623 км згідно з місцевим циклом оцінки CLTC. Але при цьому і найповільніша Ariya, оскільки розгін до перших 100 км на годину займає 8,4 секунди. Максимальна швидкість одномоторних версій обмежена на позначці 160 км на годину. Звичайно ж, у Nissan подумали і про повнопривідний варіант. У такого авто два мотори, по одному на осі. Вони видають 320 кВт або 435 електроконячок.
Пробіг на одному заряді 559 та 539 кілометрів залежно від додаткової комплектації. Ariya з такими показниками набирає сотню за 5,7 секунди. У версії Performance, тобто з двома електромоторами загальною потужністю 394 кінські сили, електромобіль Nissan розганяється до 100 км на годину за 5,1 секунди. Пробіг у такого авто на одному заряді до 533 км. Електрокросовер Ariya є безпечним електромобілем. Це підтверджено 5 зірками від Euro NCAP у 2022-му. У всіх тестах авто показало себе з найкращого боку. Перейдемо у салон. Коли авто вимкнено, пульт не видно, і тільки після старту кнопки починає світитися, а на натискання відгукується вібрацією. Інтер'єр моделі розробники порівнюють з лаунж-зоною, але це швидше за все мінімалістичний оазис хай-тека. А оскільки це авто родом із Японії, то в цьому немає нічого дивного. Це зараз же два екрани на передній панелі виглядають звичайними, діагональ кожного 12 дюймів. Але цим ще можна було здивувати у 2020-му. А ось приховані під облицюванням передньої панелі сенсорні кнопки клімат-контролю виглядають ще й досі дуже оригінально. В цьому електромобілі є цікаве рішення у вигляді бардачка з кришкою, що виїжджає. Кнопка активації знаходиться на підлокітнику за шайбою з режимами руху. До речі, наскільки центральний тунель присунутий до передньої панелі, ви вирішуєте самі. Його можна пересувати вперед і назад кнопками, які розташовані в лівій передній частині самого тунелю. Пасажири на другому ряду почуваються чудово. Ззаду може сидіти три дорослі людини, звичайно, це за умови, якщо блок центрального тунелю не відсунуто максимально назад. Незважаючи на те, що дах цього кросовера скошений, це не створює незручностей для високих пасажирів на другому ряду. Окремої уваги заслуговує панорамний дах. Він саме такий, який має бути у кросоверів такого рівня. Об'єм багажника 468 літрів у одномоторних версій та 415 літрів у двомоторних. Під підлогою є пінал. Перекинуті спинки сидінь заднього ряду утворюють рівну підлогу, так що можна хоч невеликий холодильник перевозити. П'яті двері, звичайно, відчиняються і закриваються натиском кнопки. Лючики, під якими знаходяться порти зарядки, розташовані на передніх крилах. І якщо авто не включено, то ви не зможете їх відкрити, тому що кришки заблоковані. Так, це стандартна функція, але тільки для моделей, які найчастіше виступають у преміальному сегменті. Ліворуч порт повільної зарядки, він типу GBT-AC. Через нього можна заряджати електромобіль, наприклад, від побутової розетки. Праворуч під лючком є порт швидкої зарядки стандарту GBT-DC. Через нього можна поповнити заряд батареї на станціях із постійним струмом. Як вам такий подвійний огляд? Визначилися, якого японця з Китаю взяли б собі? На сьогодні це все. Сподіваємось, що вам сподобався цей спецвипуск зі світу електромобілів з Піднебесної на каналі одного з найбільших імпортерів електрокарів з КНР в Україні компанії VOLTauto. До зустрічі у кінці тижня у випуску новин.